Сьогодні так сонечко гріє, і вже приїхала на студію. У нас тут трохи Jingle Bells. У сусідів розпитувала про ялинки та вже обирала на новий рік. Можливо, комусь треба, пишіть в коментарі, дізнаємось контакти. Звісно, починаємо з прибирання на студії, і ось вона реальність, а не красива картинка. Я поки прибирала, Макс вже допоміг налаштувати ган по відеозв'язку. Знімаю килим з рами, а ні, потрібна допомога. Та починаю стригти призму, щоб сьогодні встигнути зробити відправку. І поки я стригла, Макс зібрав раму під замовлення, а я швиденько закінчила замовлення. Натягуємо тканину для нового замовлення та переносимо малюнок на полотно. І трохи процес вам. Ну і трохи не розрахували пряжі, бо хтось робив розрахунок на менші розміри, тому я вже в магазині пряжі придбала все необхідне і швиденько на студію закінчувати замовлення. Я доробила інші килимочки, які відправляться в Арканзас та Нью-Мексико, і це замовлення з Etsy. Та Макс закінчив кота. До речі, наш ілюстратор створила ескізи по фото котика під запит клієнта. Ну що, а побачимо завтра на студію!